Чергові новини про те, що ми тупіємо. І хто ж винен цього разу? Правильно, штучний інтелект. Останні дослідження, проведені Microsoft на трьох сотнях офісних працівників, показали очевидні результати. ШІ породжує залежність і робить нас примітивнішими. Чим більше співробітники довіряли ШІ, тим менше вони задіювали власне критичне мислення. А це в майбутньому може призвести до абсолютної атрофії будь-яких людських якостей, які роблять нас хорошими працівниками. І все виглядає доволі логічно, бо якщо не використовувати кумекалку при розв'язанні якихось питань, то звідки взагалі взятися критичному мисленню? Ще цікавим зауваженням буде, що користувачі генеративного ШІ демонстрували меншу різноманітність рішень для однакових завдань порівняно з тими, хто працював без нього. І це знову ж таки логічно, адже ШІ здатний шукати відповіді тільки в тому діапазоні, в якому йому сказали бути від початку. Креативного підходу створити у нього поки не вийде, на відміну від людського мозку. І нехай загалом дослідження показують, що штучний інтелект може бути доволі класною річчю, яка полегшить нам життя, його надмірне споживання може бути шкідливим для вашого мозку. Тож читайте книжки, а не то всі скоро опинимося у фільмі «Ідіократія». І не забудь підписатися, щоб дізнаватися про новинки кіно, ігор та технологій більше.